Так, доброго дня. Заказали в Алло магазині такий товарчик мультипіч Philips. Це, наверное, така модель. Или серія 2000. Так. Ага, давай тут 4,2 літри мультипіч. Перша розпаковка. Перший огляд, так скажем. Сейчас. Так, що у нас є в комплекті? Це інструкція. Гарна упаковка. Важка, не пошкоджена. Так, сама мультипіч в кульку. Так. Ось так вона виглядає. Тут приклеєна для транспортування. І тут також. Це сама чаша, зйомна решітка. Так. Давайте спробуємо увімкнути. Так. Ага, сенсорні кнопки, я так розумію. А, через цю не видно. Через наклеєчку цю. Ну, це екранчик працює. Режими ще я не розбирався, як готувати. Кнопки сенсорні.
Якась кришечка. В общем, така мультипіч. Ну, пластик, як на мене, непоганий. Ага, я витягнув, вона сама включилась. Це метал. Металева щітка. Так, це елемент нагріву, напевно. Ну, сам пластик нормальний. Що, ось такий обзорчик. Дякую магазину АО за цей товар. Так, тут ще є тримач для кабеля. Так розумію, він так намотується для удобства. І ззаді вентиляція. Все. До речі, ця модель називається Philips NA229. Так, ну я ще в інструкції не розбирався. От можна включив. Тут температура виставляється. Ось температура. Максимальна у нас 200, а мінімальна. О, можна затримати. Мінімальна 60 градусів. Це якась нагрів чи конвекція. Скоріше всього, конвекція. Включити, виключити. І таймер. Таймер теж зручно, що можна кнопку затримати максимально 60 минут. Єдине, чого я ще не розібрався, це як перемикати ці режими. Ага. Режими перемикаються сенсорний екранчик. І там виставляються вже градуси і таймер. Все зрозуміло, інтуїтивно.